Так, малюю наступну нашу картинку. Мені для цього потрібен синій дуже багато, чорний, білий і навіть капелька жовтого. Я набираю багато-багато синього і починаю малювати на ось цій нашій площині. Трошечки додаю чорного і ось так повністю замальовую великою кісточкою з додаванням чорного весь наш синій роблю листочок. Мені дуже важливо, щоб ось тут особливо було чорне, тому я прям багато так наношу. До цього трошечки ми висвітлюємо геть капелюшечку. Далі я набираю геть капельку білого. У нас утворюється ось такий дуже класний блакитний. І я ось тут його додаю ось таким чином. І що саме цікаве, мені зараз треба буде зробити такий переход. Беру білого, доволі багато, промальовую ось тут білим, ось так, трошечки капелюшечку розтушовую, набираю жовтого з білим і капельку червоного, ще жовтого, тому що нам потрібен такий більш жовтий відтіночок. Твориться такий персиковий, і ось тут я наношу його, цей персиковий відтінок. Ай, у мене сам папір не дуже предназначений для <laughs> такого малювання, точніше акрилового цього, але маємо. Далі я беру так само велику кісточку, знаходжу чорний наш, і ось тут все покриваю чорним. Ось так. Тепер мені потрібен прям оригінальний чорний. Я беру меншу кісточку, беру густий наш чорний, промальовую ось тут.
Ось таким чином. І в чому у нас буде, поки що можу і цей, такий прикол, що ось тут, ось це, у нас буде будиночок. Ми його потім ще раз добре, так знаєте, замажемо чорним. Бо він у нас зараз, бачите, виходить такий світленький. А все інше у нас будуть дерева. Я беру інший пензлик, набираю густо чорний і ось так роблю дерева. Тобто чорної лінії не повинно бути отакою прямою, вона все буде в якості якогось дерева, да? Тут підмальовуємо, робимо десь менші, більші штучки, да? Якщо в нас ось знову ж таки він стає таким сіруватим, додамо більше чорного. Повертаємося сюди, додаємо такого чорного. І ось тут. Ось так. Але в нас там прям іде такий засвіт-засвіт, бачите? Тому в деяких цих ми виходимо ще ближче, тому що нам потрібно, щоб лінія була така трохи мінімальна. Ось так. О, це те, що нам потрібно. Миємо. Знаходжуємо тоненьку кісточку, і зараз буде просто дуже багато тоненьких ліній. До цього б варто підготуватися. Одна ось така. Просто чорний з добре водою. Інша. Ось так. Ключове слово, щоб вони всі були такі, знаєте, трохи тоненькі. І ось так. І давайте ще сюди. Ось так. Тепер ось цю ми трошечки розмиємо тут, щоб вона така була більш тоненька. І тепер ми будемо малювати жовті такі світлячки. Ми беремо, наприклад, палець наш. Ось так. Ставимо ось тут.
Ось так. Ось тут. Ось так. Це те, що до нас ближче, да? Ось тут. Ось так. Все інше до нас далі. Тому я беру просто інший бок пензлика, набираю на нього фарбу. Можу взяти поки що ось цей більший, додати ще трохи жовтого. Ось так. Поставити ось такі частинки. Спочатку ось починаємо, вони такі будуть великі, а далі менш, менш, менш. Ось так. І ось там будуть зовсім маленькі, да? Тому я беру прям тоненьку кісточку, ось цей жовтий, і ставлю прям тонесеньку, тонесеньку такі. Так, далі я набираю більш білу фарбу таку. Малюю ось тут більш такі світлі частини. Там, де підмішується чорне, я просто потім пройдемо ще раз. Білий з цим і малюємо ось так. Коло таке. Просто вводимо наші відбитки. Ось так. І все те саме я проробляю з іншим. Можу десь додати, десь не додавати, да? І ось цю лінію у нас майже не видно, але ми можемо її зробити трошечки чіткіше.
Ось таким чином. І можемо ще додати, ось, наприклад, ось тут буде ще одна лінія, да, ми її десь схематично ось так проведемо. Я так, щоб вам було видно. Знову візьмемо жовтий, додамо більші такі краплини і трохи ще додам білого. Ось так. І ви можете залишити на цьому етапі, а можете додати, звичайно, правильно, що зірочок. Беру навіть більшу кісточку і ось таким чином прям додаю спочатку великі такі крапочки, да? А потім далі мілкі-мілкі. Ну, загалом тут навіть великі можна не додавати, а просто додати мілкі-мілкі, і це буде ок. Дивіться, там, де в нас усе повиходило, і мене, наприклад, напрягає, да? Ось тут я хочу, щоб був чорним, ми просто його повертаємо. Ось так. Або зробіть це просто на початку. Тоді вам нічого не прийдеться повертати. Все, наша картина готова. Напишіть, як вам, і до зустрічі в нових відео.